Всім Ultralight! Друзі, сьогодні хочу поговорити, продовжити тему мультифункціонального спорядження і хочу сьогодні поговорити про наплічники. Наплічники, які використовують в місті, які використовують в е, гори, коли йдуть в гори. І я, власне, хочу поговорити про наплічник мультифункціональний. Чи може бути таким взагалі наплічник? Напевно, у багатьох є так, що є наплічник для гір і є наплічник для міста. Є одяг для гір, є одяг для міста. Мабуть, так і у багатьох і є. В якийсь момент, коли у мене з'явився перший наплічник легкохідний з системою Rolltop, це, я, мабуть, всі знають, але от з такою системою, коли закручуєш, так? І коли у мене з'явився перший такий наплічник, коли я виходив, виходив з дому в місто, я вже взувся, і наплічник лежав <laughs> десь там в кімнаті. А, власне, цей, що для гір, лежав близько. І я просто його взяв. Ввечері, коли прийшов додому і подумав, хм, я можу ходити з цим наплічником. І з того, з того часу я, власне, вже скільки, шість, мабуть, сім років, не знаю, ходжу по місті, власне, з цим наплічником. І, ну, і я ним задоволений. Потім, друзі, це з наплічника пішло також на одяг. <laughs> Я міг в тим самим одягу піти в Карпати, потім приїхати, випрати та ходити по місті. Воно так і відбувається з пуховками, зі там штанами. Ну, штанами, може, не знаю, але шорти, футболки, кепки. Все використовую і там, і тут. Для когось, можливо, це відкриття та якось неправильно. Я також колись так думав, але потім вирішив, що ну, буде так, що я ходжу, наприклад, в кросівках, ось, власне, в цих, в яких я зараз, я останнє ходив в похід, а зараз я ходжу по місті. Ну, звичайно, що треба випрати та й таке. Якщо не вдається випрати, позбутися там неприємного запаху, то тоді, звичайно, що я в місті їх не використовую. Але в загальному я все використовую, власне, так, в похід та в місті однаково. Можливо, це для багатьох не цікаво, але я, коли я це зрозумів декілька років тому, у мене щось <laughs> включилось, і я такий, блін, ну офігезно. І я, я по зараз це використовую. Можливо, комусь також буде це в нагоді. І зараз хочу перейти до наплічників, якими я вже ходжу. Ось цей наплічник більш півроку. Liteway мені прислав наплічник URBAN Pack Pro тридцять. Чому змінилося моє користування наплічником? По-перше, постійність відкривання ролтопа та закривання, воно реально просто напрягало дуже сильно. В якийсь момент я, я вже сказав все, ну, ну це реально трохи напрягало. Але зараз тут з'явилося в цьому наплічнику є звичайний ролтоп, Але також додали блискавку, це, мабуть, Аквагард, але це, не думаю, що це так важливо. Але, власне, ось ця блискавка зробила, зробила користування цим наплічником, власне, в місті дуже-дуже зручним. Але також і е, в поході якогось вихідного дня це також змінило, бо ми не мусимо зараз, якщо напхаємо, наприклад, наплічник до гори, не мусимо, не мусимо закручувати, бо ролтоп – це все ж таки про те, щоб його закрити нормально, вам його треба хоча б два рази завернути або і більше. В цьому випадку ви можете взагалі його не, не закривати на ролтоп, а залишити, власне, ось так. І це, я вважаю, дуже-дуже, ну, прикольно. Звичайно, ми тут говоримо про універсальність наплічника, так? Що, ну, не всім це подобається, так? Не всім це потрібно використовувати один і той, теж, один і той самий наплічник в горах та в місті. Але є люди, яким, напевно, це буде до вподоби. І, власне, хочу поговорити про наплічники, з якими можна ходити і в похід, і по місті. Але зараз ми, але зараз говоримо, власне, про місто. І коли я знав, що у Liteway є наплічники Urban Pack, і, але він мені зовсім не подобається, візуально просто він мені не подобається. Але потім, коли у них з'явилися ось такі наплічники Urban Pack Pro, буду про це також говорити та показувати, мені захотілося такий наплічник, і Liteway прислав мені десь вже півроку я ходжу з тим наплічником, можливо, навіть більше. І це змінило моє користування <laughs> рюкзаком в місті. Так як я вже призвичаївся просто до таких наплічників, і вони легкі по місту, ну, дуже зручно в них ходити, тож я дуже легко перейшов на цей наплічник і користуюсь, ну, майже щодня, <laughs> не знаю, п'ять, п'ять разів на тиждень, напевно. В чому фішка цього наплічника, яка ідея була створена, тако, створення такого наплічника? Власне, мультифункціональність, що з таким наплічником ви можете ходити по місті, також йти, наприклад, похід вихідного дня або поїхати в Карпати. Звичайно, це не для всіх, так? Ну, маю на увазі два напрямки. По місті, напевно, ну, всім підійде. Ну, більшості, мабуть, підійде. А, а в Карпати, ну, напевно, не всім. Але тридцять літрів наплічник, це, ну, для мене це нормально, коли я зможу піти, що я зможу піти з ним, наприклад, в Карпати. Так ось, використовую я цей наплічник По місті, ну, мабуть, як більшість з <laughs> нормальних сучасних людей, у мене в ньому зазвичай є ноутбук, повербанк, камера тощо. І зараз я хочу показати, як я використовую, що дає цей наплічник. Звичайно, що тут немає якогось там, не знаю, суперового систему там захисту, хоча він тут також є. Не знаю, можливо, для когось це буде занадто він наплічник, який не має, не має спини, хоча спину також можна зараз збудувати, і я покажу, власне, як. Так ось, я ношу тут ноутбук, ношу повербанки, камери, шнури, зарядки, щось таке. І, звичайно, що так, у мене ще з'явився ось такий наплічник. Це також у Urban Pack Pro, але на вісімнадцять літрів. І він в мене десь вже місяць. І я просто вибираю, в залежності від дня, що у мене буде, наприклад, потрібно мені буде більший об'єм наплічника чи ні, йду я в магазин чи ні, і так я вибираю. Але принцип наплічника такий самий, окрім, окрім власне, об'єму. Але в ньому все так само, як і в цьому наплічнику. У мене постійно в наплічнику є ноутбук. І тут була така проблема, я подумав, як взагалі тут вставляти в цей наплічник ноутбук, якщо там ось така система кріплення. Я си думав так, що якщо я вставлю туди, закрию, потім нагружу його, а потім, потім захочу взяти, наприклад, ноутбук, я потім вже не вставлю його просто там. Бо неможливо буде, мені потрібно буде все вийняти з наплічника. Але, але насправді тут все не так. Чому? Тому що потрібно читати інструкцію на сайті. Коли я це прочитав, я був, був в шоці, тому що зрозумів, що мені потрібно закріпити, власне, сам чохол в ці, на ці фастекси, і все. І потім у мене ноутбук, чохол закріплений, і я просто витягаю ноутбук, коли мені потрібно, та назад вставляю. А вже ввечері, звичайно, можу забрати вже цей чохол, якщо він мені потрібен, або не забирати цей чохол. Я просто вставляю е, ноутбук в цей чохол. І з цього чохла робиться якась там е, спина, хоча вона мені не зовсім потрібна. Також, друзі, у мене з'явилася, наприклад, зараз е, камера, з якою і такий комплект е, які зараз у мене ну, постійно, навіть коли йду в місто, ще не пробував, <laughs> бо місто мене лякає. Але я собі так думав, що колись мені ну, буде це в нагоді, коли я захочу щось записати ось тут і зараз. І тому, друзі, я завжди зараз ношу, власне, цей комплект з собою. Тут камера, повербанк, якісь карти, шнури, накопичувач, підставка під або телефон, або камеру. І, власне, ось так це відбувається. Якщо я їду, наприклад, щось знімати, так, у мене є е, також більша. Це все від, друзів, це все я говорю про Liteway. У мене є така більша сумка. Хтось носить її на плече, хтось на пояс. Я не дуже люблю, власне, щоб носити її на поясі або, на, або тут. Але цю сумку, насправді, якщо хтось любить, а більшість, мені здається, так, можна спокійно її брати, ну, надягати на себе. Хоча я більш нею користуюсь як <laughs> ємність, щось туди покласти більше, так щоб воно було в одному місці. Наплічник, друзі, зроблений в моєму випадку з X-Pack. Є ще EcoPack, мабуть, Ultra, щось ще є. А якщо кому цікаво, то можна подивитися на сайті. Дуже дорога сітка. <laughs> Так, але ну, вона дуже дорога, міцна, але мені в ній е, не подобається одне, що вона не дуже сильно тягнеться. Наступна річ, друзі, кишені. Я вже казав, що в цьому наплічнику є, е, є система безпеки, якщо можна це так назвати. І це, власне, кишеня е, на блискавці, що дає таку, не знаю, таємну безпеку, <laughs> як це назвати. Тобто тут ще є одна кишеня. Тут також є пояс, зараз його нема, він буде тоді, коли будемо, коли буду розго-, коли буду говорити про наплічник як наплічник в похід. Я перепрошую, порізав палець. <clears throat> Тобто тут є пояс, як в легкохідних наплічниках, є грудна стяжка, є кишені. І це, власне, дає цьому наплічнику можливість його спокійного використання в місті та в горах. Звичайно, якщо ви зможете <laughs> влізти в такі наплічники. І на закінчення теми е, міста, Liteway закрив всі мої потреби по сумках, чохлах і так далі. Чи все це зручно? Ну, десь не зовсім, бо десь мені не вистачає місця, десь мені не вистачає кишені.
Але я надіюсь, що це буде виправлено в наступних якихось там серіях тих же ж сумок, чохлів і так далі. А зараз запрошую вас на невеличкий похід. Поїхали. Так ось, друзі, запрошую вас на невеличку мою вилазку. Не буде нічого, не буду показувати, там забагато знімати. Лише зараз дійду до місця ночівлі та розставлю намет. І розповім вам про наплічник, як його можна використовувати в а, поході. Бо насправді він не дуже відрізняється чимось. Але, звичайно, друзі, якщо говоримо про компроміси, завжди вони є. І я також трішки про це розповім. Не вдалося мені з'їздити з цим наплічником в Карпати, тому що е, просто ну, не, <laughs> не було можливості. І коли їхав з маленьким, е, з малим спорядженням, то було так, що е, мені потрібно було, був інший наплічник. Якщо їхав з групою, то був потрібен більш наплічник. Ось, але такий план є, десь в вересні, мабуть, поїду на декілька днів і тоді, тоді власне, власне візьму цей наплічник. Але насправді не бачу, чим він може відрізнятися, бо, наприклад, на похід якийсь там вихідного дня, мікропригоди, я його декілька разів брав, тож все було добре. А зараз, друзі, до зустрічі в таборі. Звичайно, що це не якийсь там похід, але це майже однаково. Я тут навіть сьогодні взяв таку одну річ, коли що вже давно не брав, дуже давно. Це намет. <laughs> Зараз побачимо, як це, як я його тільки один раз розкладав. Я думаю, що буде так, що я зараз розставлю швиденько намет, намет, якщо вийде швиденько, а потім вже поговоримо про наплічник, що я взяв із собою. Як я вже і казав, компроміси завжди є, вони є і, ну, і повинні бути в цьому наплічнику, якщо він для міста, то деякі моменти, звичайно, зроблені для міста. Хоча, мені здається, вони, <laughs> ну, наприклад, як кишені на лямках, вони могли б і залишитись, бо ну, це, мені здається, прикольно, його можна використовувати дуже класно також і в місті. Але в цьому наплічнику його немає.
Але, в принципі, це нічим не відрізняється, як я взяв би, навіть, навіть в похід я би менш взяв. Як ви бачите, я з собою взяв намет, це Дурстон на, на одну особу. Це <laughs> я дуже давно цього не робив, сьогодні зроблю. А, тобто я взяв, он, власне, такий великий, дев'ятсот майже грамів, він важить такий великий, все тут, все тут влізло. Тож вам перв-наперв потрібно влізти в цей наплічник, тобто до тридцяти літрів, але тридцять літрів це все. двадцять шість, мабуть, чи п'ять літрів це е, внутрі наплічника, а там чотири чи п'ять літрів це всі кишені, які є. Ось, тобто вам потрібно в це влізти. Якщо ви влазите в це, то це взагалі без проблем. вісім кілограмів навантаження пише виробник. Але, ну, я б сказав, напевно, трішки менш навіть. Можливо, нести вісім кілограмів, напевно, можливо. Але лямки, вони тут трішки все ж таки менші по, по ширині. Так? І, ну, вони просто, якщо буде більше, там вісім, я не знаю, скільки у мене зараз, але, ну, думаю, що буде відчуватися, якщо буде вісім кілограмів або більше, то взагалі вже не про цей наплічник. Для того, щоб використовувати хоч як а, площину лямок, а, у Liteway також є кишені. І я, ну, не то, що використовую, ну, використовую я і по місті її використовую. І, власне, зараз хотів показати, що її також можна використовувати. Але її не вийде використовувати, наприклад, для води. Тобто одна кишеня бокова у вас повинна бути, одна кишеня бокова у вас повинна бути для води, щоб нести, щоб нести воду. Але це, мабуть, так багато хто <laughs> робить. Просто я призвичаюся тут носити свою воду. Кишеня, кишеня, ну, це телефон, це якісь там цукерки. Ось, наприклад, навіть зараз у мене тут є цукерки, батончик якийсь, е, ну, тут гаманець, то що там ще щось. Е, ну, тобто ось так, щоб хоч якось це місце, ну, використовувати. Е, з мінусів ще хочу сказати, що, власне, ось ця кишеня, вона, зараз я вийму, ось ця кишеня, вона, ну, звичайно, що не так тягнеться, як <laughs> з дешевої сітки, дорога вона більш е, тягнеться.
І це, мабуть, всі мінуси, друзі. Лямки, там кармани не так прям тягнуться. Але хочу сказати, якщо ви зміститеся, зміщаєтеся в цей наплічник, то вам його спокійно, ну, спокійно вистачить його функціоналу, тому що у вас не буде якихось там великих-великих всього. Так ось, друзі, з мінусів це, мабуть, все. Я більш не бачу. Для мене важливо, для когось це не важливо. З плюсів ось тут вже є пояс. Для когось це не пояс, для мене пояс. Головне, щоб він не ходив. Я завжди використовую і на цьому елементі поки що не можу та й не хочу економити. Тож пояс це, ну, це <laughs> добре. Також тут є ось такі е, лайнлоки. Можна причепити що ще тут, дати якусь гумку або шнур, і можна причепити ще щось сюди. Але мені це не подобається. Хтось носить тут постійно якусь сідачку або килимок, мені це, ну, не дуже насправді подобається, але така можливість є. <clears throat> Але все ж таки краще влізти повністю в наплічник. І все, друзі, і все, все інше, він не відрізняється взагалі ні від чого. Ну, наприклад, давайте зараз побачимо, що у мене є в ньому. Друзі, частину їжі я вже виклав, бо це не цікаво нікому. Тут одяг та спальник. Ось їжа, намет в ліс, ось такі. Тут у мене електроніка. Тут повербанк, якісь карти, ліхтарик є. Повербанк великий <laughs> на двадцять тисяч. У мене є платіпус. Сьогодні з кухні я брав, це спиртівка. Є від комарів, хоча їх немає, але я ношу. Тут я трішки перегнув, взяв більше, <laughs> ніж потрібно, але їжа, килимок. Так, тут ще кухня. Ноутбук я взяв сьогодні, щоб трішки, <laughs> трішки попрацювати. Ну, друзі, це все. Їжа та вода, власне, там є.
А, ще я брав третє скло, але забув, але забув а, підкласти під намет. Зараз підложу, підкладу. Друзі, це все. І це, наприклад, якщо б я зараз їхав в похід, було б, було б все це саме. Ну, можливо, я б тут додав ще куртку та спідницю. У цього зараз тут нема, але це без проблем влізло. У мене ось так от було, був наповнений наплічник. Тим більш я не брав би із собою е, <laughs> намет, напевно, не брав. Але цікаво те, що з тим наметом, що е, дуже давно вже п'ять місяців ходжу з гамаками, тож забув трекінгові палиці, тож прийшлося вирізати якісь тут. Не вирізати, вони лежали, але я просто ножем підрубав. Це вийшло менше, ніж перша частина <laughs> про місто. Ну, бо, друзі, якщо б цей наплічник не був позиціонований як міський, так, ну, бо фактично Urban міський Pro, так, тобто для міста, але використовувати з можливістю в походи. Якщо б додати, наприклад, лямки, які є там в Elementum Pack, наприклад, то і все було б тут, ну, був би повноцінний наплічник. Тож, друзі, кому цікаво, переходьте за посиланням на сторінку Liteway, можна подивитися. Всім дякую за перегляд, слава Україні, пока-пока.